Я вас вітаю, я вас всіх радий бачити, радий чути. У нас ніч з тридцять першого серпня на перше вересня. Всіх запрошую до перегляду, всіх вітаю з тим, що закінчилось літо, розпочалася осінь і, звичайно, багато чого можна аналізувати за підсумками останніх трьох місяців, але точно можна вітати один одного і українських захисників з тим, що вкотре всі плани Путіна по окупації України, по знищенню української незалежності, української ідентичності, захоплення території всієї Донеччини, не кажучи вже про Запорізьку і Херсонські області, всі ці плани не були втілені в життя завдяки героїзму українських сил оборони, завдяки героїзму тих, хто на далеких підступах до великих міст стримує ворога. І ворог змушений вдаватися до абсолютно цинічних, абсолютно антигуманних провокацій, просто терору в чистому вигляді, яким є вбивство колишнього голови Верховної Ради України і депутата чотирьох скликань парламенту, колишнього секретаря Ради безпеки та оборони Андрія Парубія, людини, безперечно, унікальної, непересічної, героїчної і такої, яка своїми не заявами, а діями вписала себе в сучасну історію України. І щойно перед нашим ефіром з'явилось повідомлення про те, що Служба безпеки України та Міністерство закордонних справ не просто встановили особу убивці, але також його затримали. Про це зараз все поговоримо. Я вас прошу ставити лайки на цьому стрімі і робити донати на підтримку сил оборони, тому що якби не вони, то, повірте, ситуація в Україні була б абсолютно, абсолютно іншою, набагато гіршою. І, відповідно, завдяки героїзму людей, які роблять свою справу на полі бою, вдається більшій частині країни продовжувати жити, не скажу, що в нормальних умовах, але не в тих умовах, які б хотів ворог бачити для нас, коли розпочав цю агресію. Тому в описі відео банка, і тут на ефірі теж банка. Я буду продовжувати збір через фонд технологій майбутнього на двадцять восьму окрему механізовану бригаду імені лицарів зимового походу. І хочу низько вклонитися і подякувати всім, хто зробив донат на мій день народження, і тих, хто не зробив, теж запрошу це зробити. тридцятого серпня святкував. Вчора стріму не було, але я бачив, що суми донатів збільшились. Дуже вам дякую за це. Ті, хто хотів би привітати мене, мені жодних матеріальних благ не треба, але зробіть, будь ласка, донат на банку, яку я просуваю, для двадцять восьмої окремої механізованої бригади, яка воює в смузі оборони від Часов'ярського напрямку, Курдюмівка, далі Озерянівка, Зеленопілля, опускається далі до Олександра Шультине і до Торецького напрямку через всю Костянтинівську дугу, тому підтримуйте Сили оборони, кожен в силу можливостей для того, щоб захисники мали все потрібне. В даному випадку це збір на придбання мачт для важких бомберів, які будуть вражати ворога в тилах і не давати йому наближатися піхотою до українських позицій. Таким чином берегти життя українських героїв-піхотинців. Дякую за ваші привітання, але буду вдячний, якщо привітання будуть у вигляді донатів на Сили оборони. І зараз обговоримо всі ваші питання, які у вас є. У нас щойно перед початком ефіру з'явилось повідомлення президента України Володимира Зеленського. Міністр ем ве ес Ігор Клименко і голова ес бе у Василь Малюк щойно доповіли про затримання підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Тривають необхідні слідчі дії. Доручив представити суспільству наявну інформацію. Дякую правоохоронцям за оперативну та злагоджену роботу. Всі обставини цього жахливого вбивства мають бути з'ясовані, сказав президент. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, таке повідомив. Десятки поліцейських Львівщини та Центрального апарату Національної поліції, співробітники ес бе у працювали беззупинно, щоб розкрити зухвале вбивство Андрія Парубія. Розкриття злочину та затримання перебували на особистому контролі президента України. Ймовірного стрільця кілька хвилин тому затримано на Хмельниччині. Багато деталей зараз не буде, лише скажу, що злочин був ретельно підготовлений. Вивчався графік пересувань загиблого, прокладався маршрут, продумувався план втечі. Вкотре поліцейські та співробітники ес бе у показали високий професійний рівень. Через двадцять чотири години після вбивства вже вийшли на прямий слід стрільця. Через тридцять шість годин затримали. Більше деталей згодом буде від поліції. Дякую за блискучу роботу поліції Львівщини та Центрального апарату Нацполу, працівникам ес бе у, Офісу Генпрокурора та Львівської обласної прокуратури. Професійна і єдина правоохоронна система – основа безпеки та спокою в країні. Ес бе у в своєму повідомленні не дало більше подробностей. Вони повідомили, що тривають слідчі дії. Про подальший перебіг розслідування правоохоронці інформуватимуть, інформуватимуть додатково. І вони також в ес бе у підтвердили, що вбивця готувався до замаху дуже ретельно. Виконавець вивчав графік пересування Андрія Парубія, прокладав маршрут і підготував план втечі. І теж сказано про те, що завдяки зусиллям координованим ес бе у та Нацполу все вдалося дуже швидко розкрити. Протягом двадцяти чотирьох годин з моменту нападу вдалося вийти на прямий слід підозрюваного, протягом тридцяти шести годин затримати.
Так, друзі, я не хочу, звичайно, випереджати ніяких подій, можу виключно дати свою оцінку. Я вас, напевно, не здивую, якщо висловлю переконання, що це російський слід в чистому вигляді, тому що такого роду злочини не вперше відбуваються саме у Львові. Згадайте вбивство Ірини Фаріон. Звичайно, технічним виконавцям вони можуть наймати різних людей, неважливо, це виключно інструментарій, але замовлення – це невигідно нікому, окрім Росії. І, звичайно, російський слід, він для мене очевидний, як і вбивстві Фаріон, як і вбивстві інших українських героїв, українських військових в тилах, українських журналістів. Мета теж очевидна, це помста людям, які вклали, доклали величезних зусиль до ліквідації в Україні паростків п'ятої колони, за українізацію України, української церкви, української армії. І, звичайно, це терор, залякування, вказівка всім, що Росія має важелі впливу і е, можуть діяти в глибоких тилах через свої проксі, через своїх агентів, через свої мережі впливу, таким чином дестабілізувати ситуацію в країні, е, знищити, фактично це сакральна жертва, тобто Парубія вбито саме тому, що він був помітним політиком в частині дерусифікації, і це вписується в загальний почерк всіх злочинів, які вчиняла Росія на території України, включно, переконаний, як і з вбивством В'ячеслава Чорновола, теж колись ми отримаємо безперечні докази, що Кремль стояв за всім цим. Так, друзі, я знову ж таки дякую всіх правоохоронців, які це зробили. Дякую Клименку, Малюку і, звичайно, президенту за те, що він це все питання змусив, скажімо так, працювати з повною віддачею всю правоохоронну систему. І сподіваємося на подальшу інформацію найближчим часом для того, щоб суспільство було поінформовано. Тим часом обговоримо інші події. В нас є інформація в Financial Times про те, що на тижні, в четвер, може відбутися зустріч президента Зеленського з Дональдом Трампом в Парижі. Три дипломати повідомили про це Financial Times. Також у лідері, у зустрічі будуть брати участь європейські лідери та генсек НАТО Марк Рютте. Головною темою будуть гарантії безпеки для України. України, перепрошую. <clears throat> Урсула фон дер Ляєн напередодні зустрічі заявила під час візиту в Польщу, що Путін не змінився і його далі треба стримувати. Путін не змінився. За останні чверть століття, двадцять п'ять років, він розпочав чотири війни. Його можна зупинити лише е, сильним стримуванням. Ми маємо бути точними та швидкими, збільшуючи нашу оборонну позицію, сказала Урсула фон дер Ляєн. Також вона бачилася з Дональдом Туском і відвідала прикордонний пост в Кринках на кордоні з Білоруссю, щоб обговорити зміцнення східної кордону Євросоюзу на фоні гібридних атак з боку Москви.
Канцлер Мерц, в свою чергу, теж не бачить особливого оптимізму. До речі, є чутка, що Урсула фон дер Ляєн може стати наступним президентом Німеччини, першою жінкою президентом Німеччини, і її може запропонувати якраз Фрідріх Мерц. Враховуючи, що Мерц і Урсула з однієї партії християнських демократів, і враховуючи, що президента Німеччини обирають спеціальне зібрання, куди входять депутати обох палат, відповідно, в палатах цих більшість в партії християнських демократів, то є шанси, що Урсула успішно може бути обрана, якщо вона цього, звичайно, захоче. Ну і Мерцу теж логічно. Наприклад, якщо він вбачає в Урсулі конкурентку на посаду канцлера, то, запропонувавши посаду президента, таким чином усунути цю конкуренцію всередині партії. Значить, що сказав канцлер Мерц в інтерв'ю німецькому телебаченню Це Де Еф? Війна може тривати довго. Ми намагаємося закінчити її якмога швидше, але точно не ціною капітуляції України. Війна може закінчитись завтра, якщо Україна капітулює, здасть себе і країна втратить свою незалежність, сказав Мерц. Але тільки після цього, післязавтра черга буде за наступною країною. А післязавтра, післязавтра буде наша черга. Це не варіант. Канцлер е, Мерц зазначив, що війна закінчується або військовою поразкою однієї зі сторін, до чого зараз не близькі ні Москва, ні Київ, тобто немає військової поразки, або економічним та військовим виснаженням, якого теж не спостерігається. Канцлер також додав, що, Німеччині, що в Німеччині ніхто не говорить про наземні війська в Україні. Ця тема не популярна, тому канцлер так комунікує. Для забезпечення безпеки Києва його союзники мають намір підтримати українську армію, щоб вона сама могла захищати Україну в довгостроковій перспективі. А в Кремлі кадрові чистки, пише Нью-Йорк Таймс, Козак, заступник глави адміністрації Путіна, буде прибраний зі своєї посади в офісі путінської адміністрації. Це єдиний високопосадовий чиновник, який відкрито виступав проти так званої С В О. Козак пропонував зупинити війну, почати переговори, обмежити владу силовиків і навіть реформувати суди. На місце Козака пророкують Ігоря Чайку, сина колишнього генпрокурора, а Козака можуть відправити на заслання на посаду представника президента в Північно-Західному окрузі. Як пише Нью-Йорк Таймс, так Кремль позбувається навіть натяків на інакодумство. Система не терпить тих, хто пропонує реформи, зате задоволення вирощує династії лояльних спадкоємців.
Дональд Трамп дав інтерв'ю Daily Caller, це протрампівське мага видання. За його словами, він розглядає варіант залучити американські літаки для патрулювання України. В такому разі основну роль грали б європейці, але Америка допомогла би їм. Але при цьому Трамп сказав, що Америка не відправить в Україну сухопутні війська для гарантії безпеки. Америка не витрачає гроші на війну в Україні, сказав Трамп в інтерв'ю Daily Caller. Це Європа почала фінансувати озброєння для України. Ніхто не думав, що це можливо, але платять. Ми не витрачаємо гроші на війну. Це велика різниця. От і підсумуйте. Крім того, я не думаю, що можна владнати конфлікт без певних гарантій безпеки, але ми не будемо відправляти війська чи щось подібне. Якщо ми зможемо допомогти Європі, ми допоможемо, а вони, європейці, там будуть присутні. Трамп заявив, що готовий сприяти тому, щоб війна закінчилася, хоча це буде важко зробити. Ми говоримо про багато життів, ми не говоримо про щось, що я розпочав. Я цю війну успадкував, сказав е- Трамп. І все, що я намагаюся зробити, це загасити полум'я. Я думав, думав, я вже майже вирішив це питання. Я робив таке сім разів з іншими війнами. Я владнав конфлікти, які були складніші за це, з огляду на те, що там не було шансів. Три з тих війн закінчилися, а хоча тривали понад тридцять років. І я їх завершив. А ця війна дуже важка. Це складна війна, сказав Трамп. Також Трамп визнав, що двостороння зустріч Зеленського та Путіна не буде, але він все ще сподівається на тристоронню. Щодо підтримки з боку американської авіації, якщо я зможу зупинити цю війну і наш літак періодично буде літати в повітря, хоча в основному це буде європейці, ми допоможемо їм. Їм треба щодо того, що ми е, зможемо щось зробити. Трампа запитав журналіст, повторюсь, це канал, це газета, видання, онлайн-видання, дуже-дуже про МАГА, і воно, відповідно, проти будь-якого втручання справи за межами Америки.
Запитали в Трампа, чи не турбує вас те, що присутність американських військ не відповідає політиці America First? В першу чергу Америка, так перекладається. Трамп відповів, відповів, так думає багато хто. Ми більше не витрачаємо сотні мільярдів на цю війну. Ми продаємо озброєння НАТО. Вони за це платять, а ми ні. Якщо я не вважатиму, що ця війна може завершитись без будь-яких гарантій безпеки, і в нас не буде солдат на землі, але якщо ми поможемо Європі, знаєте, вони там будуть. Знову компліменти на адресу Путіна. Ми ладнаємо між Путіним і Трампом, бачимо, так каже Трамп. Ви бачили це, в нас роками були добрі стосунки, дуже добрі. Тому я думаю, що ми зможемо це зробити. Я би дуже був радий, якби це вдалося зробити. Можливо, їм ще треба трохи повоювати. Нічого собі, да, так каже Трамп, що нам треба ще трохи повоювати. Чи буде тристороння зустріч? Тристороння відбудеться, двостороння я не знаю, але тристороння відбудеться. Але, знаєте, інколи люди не готові до цього. Я використовував цю аналогію пару разів. У вас є двоє дітей на майданчику, які ненавидять один одного. Вони е, розігралися, розігралися, і ти маєш їх зупинити, а вони продовжують. І через певний, через певний час вони будуть е, раді зупинитися. Але це надто довго вже триває. Ну, така аналогія з дітьми теж абсолютно неприйнятна. Таке враження, що українці грають з росіянами в щось. Насправді Росія прийшла з війною на українську землю. І Україна нікого не запрошувала. Так, друзі, щойно президент зробив ще одне повідомлення про вбивство Андрія Парубія. Щойно говорив з генпрокурором Русланом Кравченком. Він доповів про подальші процесуальні кроки щодо підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Є перші показання підозрюваного. Зараз проводяться подальші невідкладні слідчі дії для встановлення всіх, для встановлення всіх обставин цього вбивства. Вся команда правоохоронців, працівники прокуратури продовжують працювати цілодобово. Вдячний кожному, хто залучений до цієї роботи. Нацпол та Ем Ве Ес, Ес Бе У, прокуратура. Всі діють максимально ефективно. Дякую вам, сказав президент. Так. Друзі, сподіваюсь, більше подробиць буде зранку, в понеділок. Правоохоронці на прес-конференції після вбивства Парубія сказали, що розглядають всі версії, зокрема і російський слід. З приводу вбивства Ірини Фаріон в нас на сьогодні відсутні відомості, які пов'язували ці два злочини, сказав представник правоохоронної системи.
Також Трамп обговорює можливість відправки в Україну співробітників американських приватних військових компаній. Як повідомляє британська The Telegraph, в рамках довготривалого мирного врегулювання в Україні військові підряди з Америки можуть бути задіяні, військові підрядники з Америки можуть бути задіяні для відновлення та зміцнення ліній оборони, а також будуть захищати американські комерційні інтереси в Україні. За даними джерел видання Telegraph, наявність американських найманців слугуватиме стримуючим фактором, який стримує Кремль від порушення режиму припинення вогню. Так, друзі, до запитань переходимо. Прошу вас давати донати на підтримку двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Збір через фонд технологій майбутнього на банці. Накопичена певна сума, але це сума всіх зборів, які йшли через цю банку. Тому нехай це вас не вводить в оману. Будь ласка, будьте активними. Ольга, вітання з Черкас. Дуже дякую. Наталі Ван Ервен, я вас вітаю. Вітання Нідерландам. Артем Головач, дякую. Тетяна Пав, дякую. Світлана Пі, Тетяна Заводна, вітання Шептицькому, вітання Івано-Франківську, НАТО чотириста, дякую. Ганна Жук, всіх вітаю. Дякую за привітання з днем народження, Ганна Жук, Божого благословіння, Ангела-Хранителя. Ви мені бажаєте, а я вам за це вдячний. Світлана Сердюк, вітання з Італії. Італійці, будь ласка, донатьте. В нас є можливість робити донат також на приват. В описі відео є приватівська банка. Тетяна Заводна, дуже дякую. Інна Рибнікова, радий вас бачити. І я вас бачив ваш коментар в інтерв'ю, яке було опубліковано на YouTube-каналі Наталії Мосейчук. Інтерв'ю це цікаве, ви зможете подивитися його на моєму каналі. Коли добіжить кінця дедлайн, це буде четвер, я зможу себе опублікувати, поки за домовленістю з Мосійчук я його в себе не публікую. Але дякую вам за теплі слова, які в YouTube Мосійчук ви, Інна Рибнікова, на мою адресу написали. І вітання з Одеси ви мені кажете, а я вам кажу вітання з Києва. І ви мені пишете: низький уклін за роботу, ви взірець порядності, патріотизму, професіоналізму, стійкості, Божого благословіння. А я вам відповідаю, Інна Рибнікова, дуже дякую за ці компліменти, дякую за ваші донати і за сьогоднішній донат, і дуже дякую за те, що стільки років ми з вами отак заочно, віртуально, але дружимо. І я пам'ятаю ще стріми і ваші питання далеко-далеко до початку війни, а це вже три з половиною роки, як ви бачите. Да, виходить, що це набагато-набагато раніше ми з вами почали спілкуватися, і мені це дуже приємно, що аудиторія зі мною йде через роки. Це велика для мене честь. Ірина, дякую вам за відгук про інтерв'ю з Мосійчук. Кажете, що це гарне інтерв'ю. Мені теж так здається, хоча я думаю, ще міг би багато розповісти. Знаєте, Коли говориш, багато пам'яті підгружається з такого архіву оперативного, і вона в тебе видає ці блоки інформації. Я б ще спілкувався, якщо чесно, мені сподобалось. Галина Постемська нагадує, що Козак родом з України, і це теж правда, але все-таки він не, не тому, що він родом з України проти війни, а тому, що він просто представляє інші кола, інше бачення, і в Росії теж політика і істеблішмент неоднорідні. Как Акула сім сім два два пише: Трамп стільки всього наговорив за ці півроку, йому вірити не варто, він руйнує безпеку своєї держави. А що тоді казати за Україну? Трамп чіпляється за Путіна як за останній шанс Америки на ілюзію безпеки. Ну, я думаю, що він просто Путіну симпатизує. Не думаю, що він чіпляється за Росію, за шанс на останній шанс, як ілюзію безпеки. Не думаю. Це якраз навпаки. Росію він розглядає як потенційну загрозу. Просто Путіна любить. Вікторія Жукова. Про інтерв'ю у Мосійчук. Не всі пам'ятають подробиці тих часів, не всі раніше цікавились. Ви добре нагадали передісторію. Гарна розповідь. Вікторія, дуже дякую, що дивилися. З великим ентузіазмом для мене це все. Анатан. Гарне інтерв'ю вийшло з Мосійчук. Наталка була в чорному. Так. До них ще приплентався чорний лабрадор. Да, гуляв в парку і прийшов лабрадор, не зіпсував нам нічого, але було, звичайно, трошки кумедно. Так, що ж, друзі, дивимося за новинами далі і сподіваємося на те, що злочини будуть розкриті встановленням всіх обставин вбивства Андрія Парубія. Дякую вам за увагу. Пізня година, вже чверть на другу ночі, прямий ефір, ніч з тридцять першого на перше. Почалася осінь, осінь прийшла, самі не помітили, як пролетіло літо, але ще принаймні наступні десять днів буде дуже тепла погода, тому встигніть спіймати ваші проміні сонця. Добраніч, на все добре, нехай вам щастить. Підтримуйте, будь ласка, донатом на двадцять восьму бригаду цей стрім, в описі банки є реквізити. Всіх обійняв, всім пока.